сьоме жовтня, понеділок. В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі Д один. У студії для вас працює Павло Живєтєв, сурдопереклад Ганна Костікова. Вітаємо вас. Отже, у цьому випуску мова піде про наступне. Ворог вдарив ракетою по Павлограду, атакував Дніпропетровщину шахедами та артилерією. Увіковічнили пам'ять героїв. У місті Самар, колишньому Новомосковську, оновили меморіал загиблим воїнам. Святковий концерт колектив театру Шевченка присвятив нашим захисникам і захисницям. Буде багато важливої та актуальної інформації, тож ми починаємо, не перемикайтесь. Вночі ворог вдарив ракетою по Павлограду. Пошкоджене підприємство, виникла пожежа, яку рятувальники локалізували. Загиблих і постраждалих немає. По Нікополю агресор вгатив з важкої артилерії. Люди цілі, повідомили в обласній військовій адміністрації. Також цієї ночі в області оборонці неба збили чотири шахеди. За добу російські окупанти втратили одну тисячу сто шістдесят військових, тридцять одну бойову броньовану машину, шістдесят чотири артилерійські системи. Загальні ж бойові втрати російських військ в Україні за час повномасштабного вторгнення Р Ф орієнтовно становлять особового складу понад шістсот шістдесят одну тисячу осіб, вісім тисяч дев'ятсот тридцять три танків, дев'ятсот сімдесят два засоби протиповітряної оборони, безпілотників оперативно-тактичного рівня шістнадцять тисяч шістсот сорок три, крилатих ракет дві тисячі шістсот п'ятнадцять, повідомили в Генеральному штабі Збройних сил України. Нагадую, ви дивитеся інформаційний випуск новин на телеканалі Д один, і ми продовжуємо. Пам'ять про полеглих воїнів житиме із нами вічно. У місті Самар, колишньому Новомосковську, оновили меморіальний комплекс, побудований за особистої підтримки президента Міжнародного благодійного фонду «Солідарність» Олександра Петровського. До комплексу додали стели з іменами героїв Новомосковська та Присамарського краю, аби увіковічнити пам'ять про наших захисників.
У грудні дві тисячі двадцять першого року у місті Самар, тодішньому Новомосковську, відкрили меморіальний комплекс на честь героїв, які віддали життя за незалежність України з дві тисячі чотирнадцятого року.
На плитах пам'ятника викарбовані імена загиблих воїнів Новомосковська та Присамарського краю, які протистояли російській агресії. Меморіальний комплекс зведено і облаштовано за ініціативи громадських організацій та міської влади, а також завдяки особистій підтримці президента Міжнародного благодійного фонду «Солідарність» Олександра Петровського. З початком повномасштабного військового вторгнення Р Ф така правда війни до тих, хто загинув, додалися нові імена. Тому було прийнято рішення увіковічнити пам'ять про наших захисників, і поряд з меморіалом з'явилися нові стели з іменами наших героїв.
Спочатку була відкрита брама і шість мраморних стел, а згодом додали ще металеві шість стел. І Олександр Володимирович долучився ще до виготовлення шести стел. Для кожного міста, для кожної громади це важливо, тому що це повага, це пам'ять, це пошана для наших захисників, бо дійсно сюди приходять люди, родини, дітки, і вони бачать ім'я тих людей, які поклали своє життя за нас, за наші мирні ранки. Тому я вважаю, що це дуже важливо.
Оновлений меморіальний комплекс освятили представники духовенства Православної церкви України. У молитві згадали захисників нашої держави.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
Цей пам'ятник – це згадування про те, що ми зобов'язані пам'ятати з тих, хто віддав найдорогоцінніше, що у них є, життя за нашу свободу, за наше, за нашу взагалі можливість знаходитись тут. Вважаю, що це, мабуть, має бути у кожній громаді, мають бути такі місця, де можна буде згадати їх земляків своїх, тому що, мені здається, зараз на території нашої країни немає місця, де ну, доторкнулася біда. Я хочу подякувати фонду Олександра Володимировича Петровського за те, що е, допомагають фінансово, тому що ті стели, які ми доставили, це саме завдяки їх підтримці, е, саме завдяки підтримці фонду. Завдяки небайдужим людям ми можемо сьогодні е, саме і е, взаємодоповнювати співпрацю влади та активістів громадських і громадських організацій. Велика подяка.
Громадська організація «Родина Героя» подякувала Міжнародному благодійному фонду Олександра Петровського «Солідарність», адже для родин загиблих воїнів цей меморіальний комплекс став особливим місцем, де люди можуть вшанувати пам'ять героїв і передати цю пам'ять майбутнім поколінням.
Ми додали до нашого меморіального комплексу Шість плит з іменами наших хлопців, це сто шістдесят чотири прізвища. Завдяки фонду «Солідарність» Олександра Петровського у нас була така можливість вшанувати пам'ять наших загиблих героїв. Всі ці плити, які зараз на цій сквері героїв, це завдяки фонду «Солідарність», тому що е, перші плити ми поставили в кінці двадцять першого року. І я сподівалася, що цей список закінчиться. На жаль, війна продовжується, і нам приходиться вшановувати хлопців таким чином. Це максимум, що ми можемо зробити для цих наших захисників і захисниць, це вшанувати, і щоб їхні імена не були забуті, і вони вже війшли в історію.
Вшанувати пам'ять загиблих прийшла мешканка Самара пані Світлана. Її тридцятирічний син Артем служив у Нацгвардії. У минулому році, потрапивши під мінометний обстріл, залишився навіки в строю.
Моя дитина хотіла піти воювати, захищати своїх дітей. У нього двоє діточок, дочка і синочок. І він в осторонь не хотів оставатися. Він загинув. Мінометний обстріл. Я не вірю в це і ніколи не повірю. Я завжди буду його чекати.
Пам'ять про полеглих воїнів буде жити вічно у серцях українців та прийдешніх поколінь. Вічна пам'ять героям!
Чергова акція «Гроші на Зе Се У» відбулася у Дніпрі. На мітингу люди вимагали від влади міста виконання рішення суду, яким чиновників мерії зобов'язують збільшити видатки на підтримку сил оборони. Нагадаємо, міськрада Дніпра програла черговий суд і має розглянути проєкт рішення щодо збільшення фінансування Зе Се У. Дніпропетровський національний академічний музично-драматичний театр імені Тараса Шевченка знову подарував глядачам незабутнє дійство – концерт, який присвятили нашим захисникам і захисницям. На ньому побувала наша знімальна група. Шість в одному. Всі свята першого тижня жовтня майстерно об'єднала в грандіозний святковий концерт директорка, художній керівник театру Шевченка, заслужена артистка України Оксана Іванівна Петровська. Найяскравіші уривки із вистав, із піснями і танцями, з дотепним коронним шевченківським гумором. А все заради того, аби глядач міг відпочити і серцем, і душею.
У нас зараз сцена, а сцена – це, це життя народу. Там на сцені показують все, що є. Через те так ми поєднали все, якби сплели так в один віночок, щоб було і смішно, і радісно, і дійсно боляче, нікуди ні того не дінешся. І я думаю, що так правильно, так правильно, щоб не сумували і не раділи, а було все посередині так гарно.
Зі сцени зі святами всіх присутніх у глядацькій залі, а найбільше захисників і захисниць, вітав керуючий Дніпровською єпархією Православної церкви України митрополит Симеон.
Це день захисника. Хочемо побажати всім нашим захисникам і захисницям, щоб Господь цим покровом Божої Матері захищав кожний благословенний дім, щоб поменше було сліз дітей і матерів, щоб всі були живі і здорові.
Музичні уривки із вистав, в тому числі й з прем'єрних цього вже сто сьомого театрального сезону, змінялися наче у калейдоскопі. Шевченківці вклали душу у свій виступ і підняли всім глядачам настрій, допомогли зануритися у справжнє театральне дійство і відчути український дух театру. А глядачі залюбки по шматочках фільмували собі на згадку цей святковий концерт і дарували артистам бурхливі оплески.
Приємно, що такий концерт в такі тяжкі часи, а все-таки організували. Театр все зробив, чудова програма. Ну, мені подобаються українські пісні дуже. Ну і, звісно, фрагмент з цього. Ну, ой. Да, да, да. На хуторі близ Диканьки, да? Це, звісно, був кращий. Ну, а так, все добре, все гармонійно. Я українець, тому гумор український для мене це все.
Ми дуже вражені. Ми на кожний концерт приходимо, ждемо по півроку навесні і восени. Ми дуже вражені, любимо всіх, починаючи з Оксани Іванівни, закінчуючи фотографами. Вас всіх любимо. Це мій самий любимий театр, театр Шевченка. Вражають голоса, вражають тема, вражають сценарії до кожного е, свята. Вони знайшли, як відобразити це свято. Шість свят, і всі відображені. Вражає все, вражає краса, вражає таланти, вражають.
Я в захваті, в захваті від того почутого і побаченого. Я вдячна за те, що зберегли і бережуть українські пісні і танці. Це невмируще, воно повинно бути в наших душах. І, і це вражає, це дуже вражає. Я просто дивлюся, і в мене очі Затуманюються сльози, правда.
Тут настільки все проукраїнське. Сюди треба приходити і набиратись любові до України.
Потужно зі сцени лунало й послання від великих українців минулого до всіх українців сучасності з вірою у перемогу.
У нас же буде все гаразд із ненькою, і з діточками. Тому, що так сказав Господь, а ми усі його благали.
Перемоги нам якнайшвидше, якнайскоріше, щоб наші військові, наші е, янголи-охоронці повернулися додому, до своїх родин, до своїх діток. І ті, які молоді, щоб повернулися і дали нам іще українських козачат якомога більше, і хлопчиків, і дівчаток.
Новий сто сьомий театральний сезон наповнений прем'єрами і улюбленими спектаклями. Приходьте до театру Шевченка, тут завжди раді глядачу. Ольга Ховрич, Віталій Шалдов, Павло Живєтєв. Новини Д один.
У Дніпрі відбулися вибори голови вірменської громади Дніпропетровської області. Було представлено три кандидати. Це підприємці, які стали волонтерами із перших днів повномасштабного вторгнення. Перемогу із значним відривом здобув Давид Аракілян. Привітали новообраного голову вірменської громади Дніпропетровщини надзвичайний і повноважний посол Республіки Вірменія в Україні, представники Дніпропетровської обласної військової адміністрації, голова Ляшківської територіальної громади, представники вірменських громад з інших регіонів України, військовослужбовці. Детальніше про це дивіться у матеріалі мого колеги, журналіста Олексія Доніченка, вже завтра. Троє вчителів з Дніпропетровської області стали лауреатами премії Global Teacher Prize Ukraine. Це Євген Кравченко, Катерина Корзун та Ярослав Федько. Вони отримали визнання за відданість своїй професії та інноваційний підхід до навчання. Євген Кравченко викладає історію у школі супергероїв. Він здобув нагороду у номінації «Вибір серцем». Катерина Корзун – директорка Олексіївського ліцею. Жінка отримала спеціальну відзнаку для СТЕМ-вчителів. Вона викладає українську мову та літературу і використовує сучасні технології, такі як штучний інтелект та доповнена реальність у навчальному процесі. Ярослав Федько – вчитель фізики. Чоловік отримав відзнаку як СТЕМ-педагог. Він застосовує інноваційні методи навчання, зокрема гейміфікацію та робототехніку. Цього року головний приз премії – один мільйон гривень отримала Леся Павлюк з Івано-Франківська.
Університет митної справи та фінансів спільно з волонтерським штабом «Українська команда» організували благодійний ярмарок. Всі кошти, зібрані з нього, підуть на допомогу нашим захисникам і захисницям. Як все відбувалося, розповість моя колега Вікторія Галка.
На подвір'ї університету митної справи та фінансів яблуку ніде впасти. Купа смаколиків ледь містяться на столах. На цьому благодійному ярмарку можна дуже смачно пригоститися та зробити добру справу – віддати кошти на потреби Збройних сил України.
Я сьогодні зайшла, в мене сльози на очах, тому що те, що вони роблять, це так важливо і цінно. Ми вже як волонтери не розуміємо, де нам брати сили і кошти, щоб допомагати. Тут таке, така неймовірна кількість людей долучилась. Такий сьогодні у нас з великим серцем великий ярмарок. Навчальний вуз сьогодні зібрав і навчальні заклади інші, і рестораторів, і людей. Ну, багато, багато, ви розумієте, так півміста долучилося, так бачу.
Такі заходи дуже важливі. Вони об'єднують людей заради однієї мети – допомоги нашим захисникам, вважає волонтерка штабу «Українська команда» Ірина Білан.
Вони дуже необхідні, тому що вже е, ну, трошки видихлись волонтерські команди самі по собі. І без, без отаких масових закладів щось зібрати для З С У дуже важко. А хлопці потребують дронами, вони потребують планшетами. Чим більше дронів, тим більше поражених целей. Чим більше поражених целей, тим ближче наша перемога. Чим ближче наша перемога, тим скоріше ми вернемося в своє привичне життя.
Такий благодійний ярмарок проводиться в університеті митної справи та фінансів вже вшосте і став вже традиційним, розповідає ректор вишу Дмитро Бочаров.
На жаль, війна триває вже більше десяти років, тому всі шість наших ярмарків, вони були, власне, спрямовані на те, що кошти, зібрані під час ярмарку, передаються на підтримку Збройних сил України. Кожного разу мета конкретна різна. Цього разу ми збираємо за посередництвом волонтерського штабу «Українська команда» на планшети для наших військових. Столи вже накриті, вже можна торгувати, торгуватися, можна донатити напряму. І е, дуже сподіваюся, що день наш буде в цьому сенсі вдалим. А студенти контролюють передачу коштів і, як правило, ну, без винятків, у нас винятків не було, волонтери потім звітують про витрату цих коштів.
Всі з задоволенням купували смаколики та інші ласощі. Такі заходи корисні ще й тим, що розвантажують людей психологічно. Чималу увагу присутніх привернув захід, організований штабом «Українська команда».
Українська команда приготувала національний флешмоб, який у нас зараз почав стартувати. Наш прапор свободи, який йде під гаслом «Зроби свій відбиток на прапорі задля нашої перемоги». Ми його будемо з кусочків усіх міст зшивати і робити один великий прапор, який будемо представляти в Європі. Якщо у нас тато або мама являються Є захисницями або захисниками. Ми червоне сердечко, щоб ми бачили і потім спілкувалися з цими дітьми і сім'ями. Потім він шиється і буде великий-великий такий національний прапор, який ми повеземо і представимо в Європі, щоб вони побачили, яка ми сильна нація і дотичні до, до, до кожного моменту, який зараз відбувається.
У захваті від заходу і самі студенти. Є можливість і поспілкуватися, і смачно поїсти, і зробити таку важливу справу, як допомога нашим Збройним силам.
Я вважаю, що це дуже класно, що організовують такі заходи, тому що е, є можливість як і смачно поїсти, так і допомогти нашій армії, підвищити економіку. Дуже класно. Це готували ми самі, хто вдома, хто в гуртожитку, з цими силами ми старались.
Ці страви готували саме ми, повністю все ліпили, все робили, ніяких полуфабрикатів, це все нашими руками зроблено. Тут у нас драники, тут у нас вареники з картоплею та грибами. Так, є млинці, є шарлотка, є вафлі, штруделі, так, є печиво.
Ці ярмарки, знаєте, вони нас сплотняють, вони поєднують нас, і ми стараємось допомагати З С У, бо це, ну, все, що в нас є, чому ми живемо і чому ми досі цілі, живі, завдяки З С У.
сто одинадцять тисяч гривень. Саме таку суму вдалося зібрати на цьому благодійному ярмарку. Ці кошти підуть на планшети для дронів для воїнів сімдесят восьмої бригади. Волонтери відвезуть їх особисто. Така підтримка наших воїнів дуже важлива. Вони сильніше битимуть ворога та наближатимуть єдину мрію всіх українців – нашу перемогу. Вікторія Галка, Віталій Шалдов. Новини Д один.
Служба безпеки України затримала іще двох коригувальників Еф Ес Бе, які наводили російські ракети на Дніпропетровщину. Більш детально речниця управління Ес Бе У у Дніпропетровській області Ольга Кім.
Ес Бе У затримала ще двох коригувальників Еф Ес Бе, які наводили російські ракети на Дніпропетровщину. Служба безпеки затримала ще двох учасників агентурної мережі Еф Ес Бе, яку викрили у серпні цього року на Дніпропетровщині. Тоді контррозвідники Ес Бе У затримали шість учасників ворожого осередку, що коригували ракетно-дронові атаки Росії по регіону. Основними цілями ворога були об'єкти військової та критичної інфраструктури. Наразі встановлено місцезнаходження і затримано ще двох агентів цієї групи. Ними виявилися п'ятдесятишестирічний керівник охорони одного з місцевих підприємств та сорокавосьмирічна безробітна, яка проживала у передмісті Дніпра. Агенти діяли окремо один від одного, але замикалися на єдиного російського куратора, який координував підривну діяльність всієї мережі. За його вказівкою фігуранти готували координати для повітряних ударів по локаціях сил оборони та об'єктах Укрзалізниці, які задіяні у переправленні бойової техніки та боєприпасів на фронт. Також Зловмисники відслідковували маршрути руху військових колон Зе Ес У у напрямку передової. Щоб отримати розвіддані, ворожі поплічники об'їжджали вулиці обласного центру та прилеглих територій, де фіксували потрібні об'єкти. У подальшому агенти готували звіти, які відправляли до Еф Ес Бе у вигляді геолокацій потенційних цілей з їхнім детальним описом. Контррозвідники Ес Бе У затримали обох фігурантів за місцями проживання. Під час обшуку у них вилучено мобільні телефони із доказами злочинної діяльності. Слідчі Служби безпеки повідомили агентам про підозру за частиною другої статті сто одинадцять Кримінального кодексу України. Це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану. Зловмисники перебувають під вартою без права внесення застави. Їм загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. Комплексні заходи проводили співробітники Ес Бе У у Дніпропетровській області за процесуального керівництва обласної прокуратури.
У Дніпрі на вулиці Полігонній спалахнула пожежа, під час якої було врятовано двох людей. Про це повідомляє прес-служба Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в Дніпропетровській області. Горіло майно у квартирі на шостому поверсі дев'ятиповерхівки. Через сильне задимлення мешканці сусідньої оселі не могли самостійно вийти на свіже повітря. Їх вивели рятувальники. На щастя, врятовані чоловік та жінка не потребували медичної допомоги. На місці працювали п'ятнадцять рятувальників та три одиниці техніки. На Дніпропетровщині відбувся дванадцятий міжнародний тематичний фестиваль-конкурс талантів і творчості «Голлівуд Фест». Організував подію фестивальний проєкт «Зірки двадцять першого сторіччя». Учні хореографічного відділення мистецької школи номер два, хореографічний колектив All Dance гідно представили Кам'янське. Діти стали лауреатами першого та другого ступеня у номінації «Естрадний танець» та «Вільна танцювальна категорія». Про спорт далі у випуску. Українська збірна вперше в історії стала призером мундіалю. шостого жовтня на чемпіонаті світу з футзалу в Узбекистані наша збірна виборола бронзові медалі, здобувши у матчі за третє місце переконливу перемогу над командою Франції сім один. Також, завоювавши бронзу, підопічні Олександра Косенка відзначилися досягненням, якого раніше в історії не було. Ще ніколи у вирішальних матчах чемпіонату світу, фіналах і поєдинках за бронзу не фіксували перемогу однієї з команд із перевагою у шість голів. І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на вівторок, восьме жовтня.
У Дніпрі протягом дня очікується хмарна погода без опадів. Температура повітря коливатиметься від плюс дванадцяти до плюс вісімнадцяти градусів. Вітер західний до восьми метрів на секунду. У Нікополі, Кривому Розі та Жовтих Водах протягом дня теж суцільна хмарність, втім без опадів. Повітря прогріється від плюс дев'яти до плюс двадцяти градусів. У Синельниковому та Павлограді протягом дня хмарно, без опадів. Стовпчик термометра покаже максимальну температуру у плюс вісімнадцять градусів. Телеканал D один підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Також нагадуємо, що телеканал D один має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та у мережі Ікс. Долучайтеся до глядацької аудиторії і в інтернеті. Ну а ми з вами побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії для вас працював Павло Живєтєв, сурдопереклад Ганна Костікова. Тримаємося, бо ми того варті.